Вибух міни на курорті. Розкажемо, що сталося у Коблевому на Миколаївщині. Небезпечні узбережжя.
Люди, на жаль, порушують ці заборони.
Дізнаєтеся, де чатує небезпека біля водойм Миколаєва. Атаки РФ по Миколаївщині.
Сили оборони дають відсіч і не дають це їм робити.
Як Віталій Кім прокоментував ситуацію в області. Сьогодні середа, 16 липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і одразу про все в деталях. Учора вдень близько 11:30 російські війська завдали ракетного удару по Очакову на Миколаївщині. Відомо, що внаслідок обстрілу постраждав 69-річний чоловік. Його стан на ранок оцінюють як стабільно середній, повідомили в ОВА. Крім того, уточнюється, що через удар пошкоджено інфраструктуру двох рекреаційних закладів. Також виникла пожежа на відкритій території. Загоряння вдалося оперативно ліквідувати. У ніч на 16 липня сили ППО знищили над Миколаївщиною 7 шахедів, а також кілька безпілотників-імітаторів різних типів. Про це повідомили в ОВА. Крім того, вчора протягом дня російські війська 4 рази атакували область FPV-дронами. Також о 9 ранку обстріляли з артилерії Куцурубську громаду. У селі Дмитрівка пошкоджено 4 будинки, а через обстріл спалахнула суха трава. Пожежу оперативно ліквідували, люди не постраждали. Сьогодні вранці на курортному узбережжі Коблеве вибухнула міна. За попередніми даними, вибух могла спричинити дика тварина. Про це інформують у Миколаївській обласній військовій адміністрації. Спершу повідомлялось про постраждалого чоловіка, однак згодом з'ясувалося, що його поранення не пов'язані з вибухом, оскільки травму він отримав з іншої причини. У ніч на 16 липня Росія здійснила дронову атаку на Ізмаїльський район в Одеській області. Унаслідок удару на його території пошкоджено об'єкт інфраструктури, на місці виникла пожежа. Про це повідомили в Ізмаїльській РВА. За попередніми даними, внаслідок атаки постраждалих немає. Тривога в регіоні була оголошена після опівночі. За даними повітряних сил, російські БПЛА рухалися з акваторії Чорного моря у напрямку південних районів області. Минулої доби ще два навчальні заклади Херсона були пошкоджені через російські атаки. За інформацією Херсонської МВА, окупанти обстріляли дитсадок у Дніпровському районі. Там вибито більше 20 вікон, пошкоджено внутрішні двері, систему опалення, пробито дах, зруйновано доріжку та павільйон. А ближче до опівночі ворожі війська вдарили по закладу середньої освіти у центрі міста. Як наслідок пошкоджено 65 вікон. У Херсоні російським обстрілом знищено будинок культури суднобудівників. Він вважається однією з найстаріших будівель міста. Про це повідомили в обласному краєзнавчому музеї. Під час фіксації наслідків обстрілу окупанти спробували повторно вдарити по цьому місцю. Рятувальники встигли сховатися, обійшлося без постраждалих. Як відомо, історичну будівлю звели у 1860-х роках. У різні часи тут проводили бали, працював театр і діяли творчі колективи.
Сафарі на людей. Так начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім назвав російські атаки по Херсонщині в етері ютуб-каналу «Новини Лайв». Водночас він пояснив, що на Миколаївщині ситуація залишається більш спокійною. Детальніше про це, а також допомогу від міжнародних партнерів розкажемо за мить.
Армія РФ продовжує завдавати ударів по Херсонській області. Зокрема, почастішили випадки атак саме по цивільним жителям регіону. Начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в етері ютуб-каналу «Новини Лайв» назвав це сафарі на людей. За його словами, ситуація на Миколаївщині є більш спокійною.
Вони намагаються це робити з Кінбурнської коси, тобто в нас краща ситуація з точки зору географічного, як сказати, у нас трохи більше відстані, їм важче це робити, ніж в Херсоні. Але при цьому наші сили оборони дають відсіч і не дають це їм робити, вони залюбки, якщо б їм це дозволили. Тому це в тому числі через протидію. Хоча дорога, яка йде там Чорноморська, Куцурубська громада, вона постійно під обстрілами, і вони намагаються влучити в будь-яку ціль і не переймаються, це військова чи цивільна ціль. Тому там ми обережніше до цього ставимося і концентруємося на протидії.
Також очільник обласної військової адміністрації прокоментував ситуацію з міжнародною допомогою. Як зазначив Віталій Кім, її дійсно надходить менше, ніж раніше. Однак підтримка з боку партнерів триває, і Миколаївщина і надалі отримує її на постійній основі.
Вона трохи стала менше, але в наших ключових партнерів вона зросла. Я маю на увазі наші країни, партнери, як Данія, як Германія, як деякі фонди, тому що, як ви казали, працюємо ми системно. У нас затверджені плани допомоги до 2029 року, по пам'яті на 320 мільйонів євро лише від Данії. І ми переходимо від проєктів гуманітарних та соціальних до проєктів економічних, для того, щоб відновлювати економіку регіону, для того, щоб збільшилась кількість податків і ділова активність. Тому по цьому питанню воно в нас систематизовано та заплановано по 29 рік. Тому зараз, на тому тижні, ми проговорювали 26 рік, там першочергові проекти, які будуть 26-го року.
Також варто нагадати, що минулого тижня в Римі відбулася конференція Ukraine Recovery Conference. У її рамках мер Миколаєва Олександр Сєнкевич підписав угоду між Миколаївською міською радою та Північною екологічною фінансовою корпорацією про надання гранту у понад 14 мільйонів євро, які підуть на оновлення енергетичної сфери міста. Ще три громади Миколаївщини – Коблівська, Новобузька та Вознесенська – підписали меморандуми про співпрацю з українсько-італійськими партнерами. Документи передбачають модернізацію котелень, облаштування пунктів доступу до питної води, підготовку проєктів до участі в міжнародних програмах, а також залучення інвестицій. Тож навіть попри зменшення обсягів міжнародної допомоги, Миколаївщина продовжує розширювати партнерські зв'язки та працювати задля розвитку територіальних громад і добробуту їхніх мешканців. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях. І не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі, а також заходьте на сайт TPK MAPT ТВ. За добу рятувальники Миколаївщини 46 разів виїжджали на гасіння пожеж. Про це повідомили в ДСНС. Найбільше загорянь зафіксовано на полях і відкритих територіях. Горіли пшениця, суха трава, кущі та сміття. У Миколаєві сталася пожежа в п'ятиповерхівці. Горіло в кімнаті на другому поверсі. Через задимлення рятувальники евакуювали 5 жителів. А в селі Українець вогонь з сухостою перекинувся на поле, де згоріло 23 гектари пшениці. Також горів ліс у Березанській громаді. Пожежу вчасно зупинили. Загалом за добу вогонь охопив понад 102 гектари. У Миколаєві трьох працівників підприємства підозрюють у скоєнні злочинів у сфері екології. Як повідомили в обласній прокуратурі, директор організував схему незаконної утилізації небезпечних відходів. Разом із бухгалтером і водієм він уклав 26 договорів із комунальними та державними установами, зокрема медичними. Відходи вивозили на самовільно зайняту ділянку, непридатну для цього. Збитки довкіллю склали понад 3 мільйони гривень. Фігурантам інкримінують порушення санітарних правил, самозахоплення землі, забруднення ґрунтів і роботу в складі організованої групи. Миколаївщина серед лідерів по жнивах в Україні. Як повідомили в Міністерстві агрополітики, наразі аграрії вже зібрали понад 2,5 мільйони тонн врожаю. Жнива тривають у 18 областях. Миколаївська область у трійці лідерів. Тут вже обмолочено 262 тисячі гектарів і зібрано понад 650 тисяч тонн зерна. Найбільше врожаю на Одещині, а серед культур лідирують пшениця, ячмінь і горох. Паралельно в 9 областях стартував збір ріпаку. Його вже намолочено понад 290 тисяч тонн. Попри заборону на роботу пляжів у Миколаєві, чи не щодня містяни відвідують такі локації для відпочинку та купаються у місцевих водоймах. Зі свого боку влада постійно нагадує про обмеження, які діють з 2022 року, і попереджає про наслідки, до яких може це призвести. Яка ситуація нині на міських пляжах, що думають люди і яких заходів вживає влада, з'ясовували наші кореспонденти.
З початку повномасштабного вторгнення в Україні купання у відкритих водоймах під забороною, а несанкціоновані місця для відпочинку на воді – це потенційна небезпека. Миколаїв не є винятком.
В червні 2022 року, враховуючи безпекову ситуацію, враховуючи воєнний стан, виконкомом Миколаївської міської ради було прийнято рішення щодо заборони купатися на пляжах акваторії міста Миколаїв, а також відпочинок на прибережній території.
В 2025 році ми робили заходи, які метою було дослідити безпековий стан і вивчити питання можливості відкриття пляжів. На жаль, результати цього дослідження не дали нам змогу ініціювати питання щодо скасування рішення виконкому про заборону купання.
Попри офіційну заборону купання, берегова зона мікрорайону Намив залишається одним із найпопулярніших місць відпочинку миколаївців. Попри потенційну небезпеку тут щодня збираються десятки людей.
Зараз ми знаходимося на одній з локацій, де ми бачимо заборонене купання. Разом з тим, це певна гідротехнічна споруда, де взагалі неможливо купатися і заборонено пірнати у воду, але люди, на жаль, порушують ці заборони. І в результаті чого ми вже маємо декілька нещасних випадків.
Серед головних загроз – міни й інші вибухонебезпечні предмети, які течія може принести просто у зону відпочинку. До того ж, деякі ділянки мають небезпечне дно, а поруч із популярними місцями літнього дозвілля біля води відсутні укриття. Усе це перетворює відпочинок на своєрідну гру в рулетку.
На даній локації вже обліковується більше трьох випадків, нещасних випадків, які трапилися за літній період 2025 року. Вода, річка сьогодні дуже і дуже небезпечні.
Але ця тривожна статистика не зупиняє містян. У спеку миколаївці масово вирушають до води.
Нам не страшно,
Нам не лячно купатися. Люди самі відповідають за свої вчинки. Значить, вони були в такому стані, що загинули. Ми з задоволенням сюди ходимо. Коли в нас з'являється така можливість, то ми сюди з задоволенням йдемо.
всегда с удовольствием идем.
Намывы вообще речка.
Намив, взагалі річка – це наша віддушина єдина у час війни. Люди хворіють, люди приходять, особливо старшого віку, сюди за вітаміном Д, який виробляє лише наш організм.
Наш сам организм.
Окрім намиву, ще одна нова небезпечна локація – нижня набережна у середмісті Миколаєва. Артем Юлевич, який займається річковими перевезеннями, щодня спостерігає, як люди, зокрема діти, стрибають тут у воду. Хоча навіть до повномасштабної війни ця ділянка не вважалася офіційною зоною для купання.
Це місце не предназначене для купання, і воно все обросше ракушкою, і вони, коли вилазять з води, ріжуть руки, ноги, животи, заливаються кров'ю ступеньки, ми регулярно змиваємо це водою. Декілька разів визивали навіть поліцію, тому що, ну, ми попереджали, що купатися тут не можна. Но випивши люди, ви ж розумієте, вони ж не слухають. Тому приїжджала поліція, составляли протокол.
Порушникам заборони на купання у несанкціонованих місцях загрожують засоби адміністративного впливу – від попереджень до штрафів. Втім, на думку представників громадськості, для запобігання трагедіям на воді мають вживатися й інші заходи.
Це питання було порушено на нараді Миколаївського міськвиконкому, на апаратній нараді. І ми запропонували, перш за все, підвищити інформованість нашого населення для того, щоб це, ну, всі знають правила, але їх Необхідно соблюдати. Друге, ми запропонували, є органи, які повинні контролювати. Перш за все, направлено листа нашої патрульної поліції.
Член експертно-громадської ради виконкому Миколаївської міськради Валерій Вєтров наголошує, питання безпечного дозвілля на воді має стати частиною стратегії розвитку системи безпеки в місті, а досягти його можна лише спільними діями влади, правоохоронців та самих миколаївців. Яна Циня, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
І на завершення прогноз погоди у четвер, 17 липня. У Миколаєві буде хмарно. Вдень очікується сильний дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура коливатиметься від 21 до 33 градусів. Вітер переважно західний легкий. Середня вологість повітря становитиме 46%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте уподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно заборони на роботу міських пляжів, яка діє в Миколаєві вже четвертий рік. А також пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.